У Волочиську благодійний фонд «Фортеця» провів серію доброчинних майстер-класів з розпису імбирних пряників з метою зібрати кошти на комплекс РЕБ для військовослужбовців сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Участь взяли ліцеїсти громади та волонтери.
Волонтери нашого фонду провели майстер-клас пряників для Волочиської територіальної громади. Мета нашого фонду – зібрати кошти на комплект РЕБ для сорок п'ятої бригади.
Діти, які долучилися до творчого процесу, проявляли велику зацікавленість. Вони розмальовували пряники різної форми – карта України, серце та квітка, використовуючи чотири кольори глазурі. Кожному давали власну коробочку з усім необхідним. Волонтери та вчителі супроводжували процес, давали поради та наставництво. Атмосфера була захоплива, і для багатьох це стало новим та цікавим досвідом.
Сьогодні ми навчилися розмальовувати медові пряники солодкою глазур'ю. Це було дуже цікаво, всім дуже сподобалося, усі дуже щасливі.
Мені дуже сподобалось, коли ми розмальовували печення глазур'ю. Це було дуже яскраво і гарно.
Завдяки цим заходам благодійному фонду «Фортеця» вдалося зібрати понад чотирнадцять тисяч гривень. Подібні заходи не тільки допомагають розвивати творчість дітей, а й згуртовуватися заради спільної мети – допомоги нашим захисникам, які щодня боронять країну. Анна Паюк, Перший Подільський.